Так, друзі, продовжуємо. Так, опресували тройнички, одягли ізоляцію. Далі що ми робимо? Нам потрібно вивести ось такі Г-подібні трубки на вузли підключення. Те, що, те, що я показував в попередньому відео по радіатору. Так? Значить, низ радіатора, пам'ятаємо, я робив прорізі. Оця прорізь — це низ радіатора, так? Відповідно, ну ось п'ятдесят у нас, це висота радіатора. Від цієї точки до цієї. Вузол підключення буде під радіатором, відповідно, ось так, пане оператор, дивіться. І оця частина від низу радіатора до центру три сантиметри. Тобто у нас три, на три сантиметри нижче. Це буде центр. Центр ось цієї трубочки. Далі. Від краю радіатора до центру правої зворотки три сантиметри і між звороткою і подачею п'ять сантиметрів. Що я роблю? Ось як вам показую, вже одна готова в мене. Але як я це роблю, зараз вам поясню. Беремо, друзі, трубочку. Міряємо висоту від підлоги до центру. двадцять сім сантиметрів. двадцять сім сантиметрів до центру. Від самого низу. У мене до під'єднання від центру шість. двадцять сім мінус шість получається двадцять один. двадцять один сантиметр нам потрібно зробити вигин ось пластикової труби від низу до верхньої частини. Також віднімаємо сантиметр, тому що в нас утеплювач буде. Тобто у нас від нижньої частини до вигину має бути двадцять сантиметрів до заходу в трубку. Ось ця частина вже готова. Тобто, насправді, трошки порахувати і зробити ось таку просто П-подібну планочку. Далі що? Трубочку беру трошки з запасом, так? І підрізаю її по факту. Ось в мене лежить магістраль. Так? Також в стіні даємо невеличкий люфт, десь сантиметри два, для того, щоб трубка могла грати. Тому що в нас ще не забуваємо, що одягнемо ізоляцію. І ось у нас, пане оператор, ну покажіть, будь ласка. Ось дивіться, приблизно ось наш захід. Бачите? Наш вхід буде в трійник. Тепер що я роблю? Беру шмат ізоляції. Шмат ізоляції. Трошки маніпуляції сантехнічні. Роблю такий конусний виріз. Ось такий конусний виріз роблю. І що я роблю? І одягаю. І одягаю.
Так, готово. Далі нам потрібно з'єднати з трійником. Вставляємо. Рівняємо, бачите? Ось у нас по центру. По центру і вставили в трійничок, віконечко нам показує, що там, бачимо, так, що труба зайшла. Це саме головне. Ну а далі, друзі, труба металопластикова, її можна коригувати собі спокійно. Зараз воно у нас нічого не зафіксоване, воно у нас грає. Далі ми просто беремо і опресовуємо трійника. Раз. Аж курява з рукавиць пішла. Все, знімаємо контрольне кільце, і ми розуміємо, що у нас тут вже опресовано. Далі підтягуємо ізоляцію. Підтягуємо ізоляцію. Пане оператор, покажіть. І ось у нас виходить ось такий трійник, таке з'єднання. Трубку ми підріжемо. Далі і така ж сама операція з цією трубою. З цим трійником. Продовжуємо відео.